Ці парашути відкриваються за допомогою японського мистецтва кірігамі. Інноваційні парашути кірігамі – від презентації на папері до безпечного падіння. Світ техніки та науки продовжує знаходити несподівані рішення старих проблем. Натхненні японським мистецтвом кірігамі, традиційним способом вирізання з паперу, вчені створили унікальні парашути, які автоматично розкриваються, коли предмет падає. Ці розробки відкривають нові горизонти в області безпеки та ефективності скорочення. Як це працює? Парашути кірігамі являють собою тонкий диск зі спеціального лавсанового матеріалу, перфорований концентричними прорізами. Коли вага, до якого він прикріплений, падає, диск деформується, набуваючи форми гратчастої вази. Це дозволяє вам природним чином відкритися потоку повітря, уповільнюючи падіння та створюючи опір. Такий пристрій забезпечує прогнозований спуск, замість хаотичного розгортання традиційних парашутів новий тип адаптується до руху, незалежно від початкової орієнтації. Це робить падіння точнішим і безпечнішим. Перевершує традиційні рішення. Дослідники, які опублікували результати в журналі «Природа», провели порівняльні випробування. За їх словами, парашути кірігамі демонструють кращу точність по цілі в порівнянні зі звичайними парашутами або нерозрізаними дисками. Engineer David Melenken of Montreal Polytechnic describes them as easy to control and easy to use. За його словами, розгортання відбувається автоматично, що робить їх зручними для використання в різних сферах, від доставки вантажу до особистої безпеки. Довговічність і ефективність. Незважаючи на наявність отворів, які створюють унікальну структуру, такі парашути забезпечують достатній опір потоку повітря. Це означає, що людині, яка використовує такий парашут, буде достатньо пристрою меншого розміру, щоб досягти безпечної швидкості падіння. Практичні випробування. Під час випробувань дослідники використовували дрон, який скинув один кілограмову пляшку з водою з висоти шістдесяти метрів. З парашутом кірігамі пляшка розвивала швидкість близько чотирнадцяти метрів за секунду, а без нього вона могла розвивати швидкість тридцять чотири метри за секунду. Це наочно демонструє ефективність нового рішення. Висновок. Парашути кірігамі представляють собою інноваційне рішення, яке може змінити підхід до зниження частоти падінь. Використовуючи прості матеріали та логіку, дослідники створили пристрій, який поєднує в собі надійність, ефективність і доступність. У майбутньому такі технології можуть стати стандартом в авіації, логістиці і навіть спорті.